Друзі, сьогодні це сталося. Рекордний плід України Азиміни сьогодні дозрів і відпав. Рекордний плід 2025 року зараз на терезах. Вірочка, підійди і покажи, будь ласка. 453 грами. Дивимося. 0. Дивимося плід. Повністю цілий, неушкоджений. 453 грами. Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. А тепер, в кого плоди більші, будь ласка, надсилайте свої фото, відео, повідомлення. Поки що рекордний плід в мене. Стоп. Мотор. І так, друзі, рекордний плід України 2025 року зараз останній раз іде на терези, і ми його відразу розрізаємо. Вірочка, підійди, будь ласка. Бачимо 0. 453 грами. Бачимо. Розрізаємо.
Ось таке насіння. Насіння рекордного плоду продаватимуться на 5 гривень дорожче. 25 гривень штука. На цьому, друзі, все. Зараз є сіянці азиміни по 300 гривень в контейнерах. Так що можете купувати сіянці, висаджувати і робити щеплення через декілька років, коли рослини виростуть і з'являться гілки, і можна робити щеплення декількома сортами в одне дерево. Все, стоп!